ес бе у Рівненщини викрила чергового зрадника, який наразі обіймає посаду в окупаційному райвідділі поліції Російської Федерації. двадцятишестирічний чоловік, уродженець Луганщини, до повномасштабної війни український правоохоронець.
За матеріалами С Б У регіону перед судом постане житель Луганської області, який на початку квітня дві тисячі двадцять другого року, перебуваючи на посаді в одному з правоохоронних органів України, перейшов на бік ворога.
Зокрема, встановлено, що правоохоронець, який складав присягу на вірність українському народові, у телевізійних сюжетах пропагандистів назвав окупацію звільненням.
Як встановило слідство, вказана особа активно співпрацювала з представниками незаконних збройних формувань держави-агресора та агітувала місцеве населення виступати на боці злочинної влади, стверджуючи, що вторгнення Р Ф на територію України є звільненням.
За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури до суду уже скерували обвинувальний акт щодо вказаної особи у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
Наразі він обіймає посаду в Новоайдарському районному відділенні Міністерства внутрішніх справ Л Н Р, де продовжує виконувати незаконні дії всупереч інтересам України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.